Доброго вечора, дорогі глядачі! Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Сьогоднішня тема буде надзвичайно важливою і надзвичайно актуальною. Це тема, яка є по своїй актуальності та важливості однією з найважливіших взагалі серед усіх можливих тем, які стосуються війни. Тому що це тема заморозки конфлікту і можливого розподілу територій України, можливого заради миру, ну, та цього так званого миру. Я би хотів подивитися, наскільки взагалі така картина і така ситуація реальна, чи це дійсно може відбутися з Україною. О, бачите, мій помічник, мій кіт також каже, що це дуже важлива та актуальна тема. От тільки що пережили повітряну тривогу, вихідні паскудненькі, хоча сонечко, вроді все нормально, але вихідні погані. Я говорив, що мені на тиждень випадали погані карти на вихідні. Зараз я би хотів прояснити максимально для себе і для вас, чи можливий взагалі корейський сценарій розвитку подій в Україні, тому що місні рашистські пропагандисти це все дуже сильно мусолять цю тему. І зараз починають говорити, зараз саміт відбувається, дуже важливий якийсь там в Саудівській Аравії. Під час того саміту, звісно, Україну бомбануло багато де, бомбануло в різних точках. Тому давайте ми з вами будемо приступати. Значить так, я хочу розбити, грубо кажучи, на два блока цей прогноз. Перший блок – подивитися взагалі, наскільки можливий сценарій мирних переговорів на найближчий період часу. І друге, наскільки можливий так званий корейський сценарій, типу розділити території, якісь території будуть підконтрольні РФ, якісь Україні, і при цьому будуть встановлені якісь мирні домовленості. Тому що війна не може тривати вічно, жодна війна в світі не тривала вічно. І я думаю, що ця війна також має завершитися в найближчому часі. Ну, не цього року, але я все одно надіюсь, що в найближчому часі. Взагалі, я би дуже хотів, і я на це дуже сподіваюся, що війна закінчиться в 2024 році. Мене дуже часто питають це питання, коли закінчиться війна, коли все припиниться. Я ж кажу, особливі сподівання я покладаю на 24-й рік. І про це, хто мене дивиться давно, хто за мною слідкує давно, той знає, що про це я говорив ще весною минулого року, коли все тільки починалося. Я казав, я відчуваю, що в мене все-таки більше от відчуття було до 24-го року.
Так. Але зараз не про це. Давайте спочатку подивимося на договорняки, бо сьогодні ж там у Саудівській Аравії про щось будуть активно домовлятися, куди Рашку не пустили, і за це Рашка вирішила Україні влаштувати салют. Такий от кривавий. Тому зараз я би хотів подивитися першу частину, чи будуть Україну схиляти до переговорів і чи взагалі будуть переговори з Московією найближчим часом. А далі ми подивимося наступне питання, чи можливе припинення воєнних дій і встановлення мирних угод, але з умовою перерозподілу територій. Чи таке взагалі можливо? Я вважаю, що це дуже важлива тема, така дуже, знаєте, на злобу дня, так сказати. Тому що, я ж кажу, війна не може тривати вічність і війна не буде тривати вічність. Всі війни закінчуються. Життя продовжується далі. Хоча, звісно, ця війна багато кого з нас вивела з себе. Так, добре, давайте будемо дивитися. І, на жаль, життя втрачених людей вже не повернеш. Оце от найстрашніше. У мене теж є багато моїх знайомих, які, на жаль, загинули через цю війну. Але що я пороблю? Ні, одна карта зайва. Добре, дивимося, значить так, договорняки. Чи будуть нас всаджувати насильно за стіл переговорів з Рашкою? Перша карта, яка падає, це карта смерти. Це поганий знак. Ця карта говорить про те, що будь-які договорняки ні до чого хорошого не доведуть. Ось смерть, янгол смерті летить в небі. Поганий знак. Далі дивимося. Карта дому, карта сім'ї, карта родинних зв'язків, карта повернення територій, карта об'єднань, сімейних об'єднань. Дуже важлива карта. Карта, яка говорить про родинний зв'язок сильний. Далі. Карта листа, робота з документами, інформація, якісь новини, підписання договорів. Карта вірності. Перша карта послугувала досить таким сильним попередженням. Ця карта, оця от карта смерті, Янгола смерті, говорить про те, що будь-які переговори зараз РФ будуть нести для нас фатальні наслідки. Для усіх нас. Тобто зараз, принаймні, для переговорів точно не час. Карта дому, карта листа і карта вірності говорять про те, що, можливо, якась дипломатія буде встановлена, але тільки шляхом повернення територій. Дім. Пам'ятаєте, минулого року я складав прогноз про Херсон. І я в цьому прогнозі сказав, що Херсон повернеться в Україну. Там теж випадала карта дому, карта повернення додому. Тобто я хочу сказати, що ця комбінація карт говорить про те, що якісь перемови не можуть бути лише за умов повернення нових територій України назад під контроль України.
Тут дивимося. Карта ревнощів, карта активного сепаратизму падає. Нехороша карта, небезпечна карта. Сепаратизм, п'ята колона, дії зрадників, колаборантів. Не знаю, наскільки це правдива новина, але я от з останнього, що прочитав в новинах, ну, можете свою думку на рахунок цього сказати, що от у Мелітополі, окупованому Мелітополі, дівчата активно починають заводити стосунки з окупантами. І деякі вже вагітніють, і дітей народжують від них. Ну, я в цьому теж вбачаю певною мірою зраду. Ми можемо з вами, звичайно, подискутувати на цю тему, але карта прибічників окупації, карта сепаратистів, карта п'ятої колони, вона також на циганській колоді випадає, карта ревності. Карта, яка говорить про провокаторів, про тих, які слідкують, які шпигують, які заважають жити спокійним нормальним життям. Карта труднощів, карта якихось конфліктів, карта якихось заморозок, карта візитів падає, карта несподіваної радості, карта перемог. Ну, я би сказав так, перемовини взагалі, ну, зараз точно неможливі, тому що випадає карта труднощів. Карта радості говорить про те, що все одно в виграшній позиції будемо ми найближчим часом. Контрнаступ ніхто не зупиняє, ми всі бачимо останні новини, ми всі бачимо, як під Бахмутом наші козаки активно гасять всяких чмошників. Ми бачимо, як от зараз Чорноморський флот РФ починають кораблі йти за одним маршрутом, відомим маршрутом. От все почалося з одного корабля на острові Зміїного, а зараз колона тих кораблів починають йти за тим маршрутом, куди їх послали ще на початку повномасштабного вторгнення. За це вони також зараз нам мстять і за це вони також зараз бісяться, казяться і лютують. Тут дивимося. Дама бубнова, карта жінки, карта активної жіночої енергетики, четвірка хрестова, карта успіху. І ще одна карта, четвірка бубнова, карта якихось заморозок та затримок. Ні, переговорів я зараз не бачу. Переговорів не буде. От, до речі, мені пишуть, що з Білорусі сьогодні пускали ракети. А я говорив, хто дивився мій прогноз по білорусах? Хто дивився мій прогноз на серпень по білорусах? Карти агресії випадали, карта ударів та атак випадали. І я попереджав, що серпень буде особливо тяжким місяцем. Хто пам'ятає мій прогноз по білорусах, той знає, що я говорив це. Пам'ятаєте, дивилися цей прогноз? Я говорив, що серпень буде особливо тяжким місяцем, тому що білоруси об'єдналися з вагнерівцями і от почали от мутити якісь свої плани. В наступ повномасштабний вони, звісно, не підуть, але нерви вони нам ще попсують на дуже сильно в серпні. Так що, знаєте, розслаблятися немає чого. Цей прогноз є на моєму ютубі, хто не вірить, що я про це говорив, можете зайти подивитися, щоб переконатися в правильності та праведності моїх слів. Так, добре. А тепер другий блок, не менш важливий.
Так, давайте тепер будемо дивитися другий блок, не менш важливий. Буде ще, з Білорусі ще будуть атаки цього місяця так точно. Так що, будь ласка, будьте обережні. Так, області, я про це також казав, області, які знаходяться на межах перетину з Білоруссю, знаходяться в особливій зоні ризику в серпні. Так що, будь ласка, Київщина, Сумщина, Волинь, майте на увазі, що там, де от межа з Білоруссю, Рівненщина, там можуть бути досить жорсткі провокації цього місяця. Я про це також попереджав, хто дивиться мене давно і хто дивиться мої прогнози. Але тепер давайте не про це. Давайте тепер перейдемо до другого блоку, більш важливого і більш болісного. Звичайно, ми всі знаємо, Україна єдина, Україна неподільна. Мене особисто дуже сильно злить і дратує, коли хтось говорить Західна Україна, Східна Україна, Центральна Україна. Це неправильно. Навіть не то, що мені як філологу, бо я філолог за освітою, це ріже вухо. Це мені ріже вухо з позиції розподілу, що от нас от вчать ділити. Є Західна типу Україна, є Східна Україна, є там якась Центральна, Південна Україна. Ні, так говорити неправильно навіть з позиції енергетичної. Не існує Західної і Східної України, існує Захід України, існує Схід України, існує Центр України. Україна одна. Тому я ж кажу, я би чесно дав би в морду кожному, хто говорить Західна Україна або Східна. Немає такого, як Західна, Східна, є просто Україна. Україна від Волині, від Тернополя, Львова до Донецька, Луганська. Це все Україна. Немає Західної і Східної України, є одна велика країна. І вона Україна, вся повністю. Тому я ж кажу, з позиції енергетики навіть говорити так неправильно. Відвикайте так говорити, так неправильно говорити. Не існує Західної і Східної України, існує Україна. Неважливо, це Львів, чи це Тернопіль, чи це Київ, чи це Луганськ, чи це Крим. Існує Україна, одна, єдина, неподільна. Так, ну тепер давайте перейдемо до ще от такого досить важливого. Тепер до цієї позиції територіальної. Чи взагалі можливий такий сценарій, що Україну перерозподілять на території, які там будуть підконтрольні певним державам, заради встановлення миру? Давайте подивимося, наскільки взагалі цей сценарій може обігратися і наскільки цей сценарій може бути правдивим. Так. Потому что тебе надо идти за русским кораблем. О, починають провокатори вилазити. Так, срачка тебе на 240 дней, порча на понос. Так, здрисні на туалет. Так, послав одного орка за кораблем. Так, добре. От бачите, чим ближче я підійшов до важливого питання, тим більше всякі провокатори почали активізовуватися. Отак от в останні дні буває. От, наприклад, як от вчора я робив прогноз, якісь малолетки вирішили поприкалуватися. Євген Андрій, чи будуть у нас діти?
Ну, я, звісно, їх послав на Бахмут, хоча це трошки було неетично з моєї сторони, визнаю. Я з тієї позиції, щоб їх перевиховали там. А взагалі з такими питаннями, Євген, Андрій, чи будуть у нас діти, треба звертатися до власного баті, нехай він розкаже, чи будуть у них діти. Мені навіщо таке писати? Так, особисті прийоми, якщо ви хочете, то номер на сторінці в Тіктоці та в Ютубі є. Так, добре. Добре, нехай ті малолетки дурні звертаються до своїх батька та мати, нехай вони їм пояснять, чи будуть у них діти, чи не будуть. А в мене всяка малишня, якщо буде прикалуватись на моїх каналах, я їх буду за це блокувати. Так, добре. Добре, дивимося. Ну, це я так, до слова, бо дехто мені писав, що я сказав трохи некоректну річ. Я не мав на увазі щось негативне. Я мав на увазі, щоб наші воїни їх трохи перевиховали. Оцих от малолеток, яким нічого робити, які всяку фігню починають строчити в тіктоках. Добре, тепер дивлюся наступне. Сценарій, можливий сценарій розподілу України. Чи взагалі це може бути? І взагалі, чи це може статися? Ну, задля того, щоб встановити якісь мирні домовленості. Тобто там якісь території туди відходять, туди, туди, чи якось по-іншому все це переформатовується. Наскільки взагалі цей сценарій можливий? Давайте розвертати карти. Перша карта – це карта вдовець. Карта цвинтаря падає. Зразу така досить негативна, досить тяжка карта. Карта смертей, карта втрат, карта негативу, досить сильного негативу. Далі карта хвороби падає, карта виснаження, карта втоми. Ну, я вже про це казав, що Україну також виснажують і ресурс наш виснажують. Карта листа, важливі новини, домовленості, підписання якихось домовленостей все одно в майбутньому буде. Тому що це от карта документів, це карта якихось важливих сповіщень. І ще одна карта – це карта сюрпризу, карта підсилення збройного, фізичного, матеріального підсилення нашої країни. Але тут карти на початках, карти досить погані. Цвинтар, вдовець, виснаження, хвороба, а далі йде лист, а далі йде сюрприз. Дивимося на іншій колоді. На цій. Король хрестовий, карта сильного чоловіка, карта сильної чоловічої енергетики. Далі, десятка бубнова. Ми дивимося для нашої країни. Десятка бубнова карта збройного. Якщо буде більше негативу, то значить такий варіант можливий. Десятка бубнова карта збройного та фінансового підсилення, матеріального підсилення, збройне, фінансове, матеріальне. Пікова дама, карта вдови, карта жінки, яка втратила свого чоловіка. Цілісність України залежить напряму від наших воїнів ЗСУ. Тобто втрати ще будуть, на жаль.
Король червовий, карта сильної чоловічої енергетики. Дивіться, починається чоловічою енергією, карта сильного чоловіка, закінчується чоловічою енергією. Тут є певні втрати, є певні гроші. Ну, в принципі, те, що є зараз. Але майбутнє – це хороша карта. Дивіться, от умовно розбити. Минуле, король хрестовий, карта сильного чоловіка. Карта тих воїнів, які полягли і в Іловайську, і в Дебальцево. Карта нинішньої ситуації, десятка бубнова, карта збройного підсилення, а тут пікова дама, карта вдови. І це, і це є зараз. А карта майбутнього – король червовий, карта відновлення, карта сили, карта благодійності, карта енергії, знову ж таки, сильної чоловічої енергії. Хороша і дуже позитивна карта. Далі дивимося. Так що надіємося на чоловіків, надіємося на воїнів, все відвоюємо. Карта дому падає, карта повернення додому, карта воз'єднання з сім'єю. Дуже хороший знак. Ну, в плані прогнозу на цілісність України. Карта повернення додому, карта воз'єднання з родичами, з близькими, з друзями. Далі, карта противника знову падає, знову сепаратизм. Тобто навіть після війни нам прийдеться боротися з колаборантами та сепаратистами активно. Я про це говорю з ефіра в ефір. І от постійно карти сепаратизму, бачите, такий ворог зачаївся, шпигун з-за стіни і щось вичікує, вишукує. Тобто, я ж кажу, активний сепаратизм і фаза сепаратизму не щезне зразу після підписання якихось мирних договорів. Все одно будуть ще сепаратисти і все одно будуть колаборанти. І воювати з ними нам прийдеться ще довгі роки, на жаль. Далі дивимося. І остання карта, яка випадає, це карта надії. Тобто, якщо взяти з цієї колоди, з трьох карт, дві карти позитивні, одна негативна. Тобто, скоріше ні, не поділять території України. Більше карт позитивних. Карта повернення додому, карта воз'єднання окупованих територій, карта надії, карта сили, карта позитиву, карта перемін в кращу сторону. Єдине, що картину трохи зіпсувала карта ворога, тобто вороги все одно будуть готуватися, і все одно сепаратизм, ну, він не дінеться просто так. Більше того, мені здається, що це не остання війна в історії України з Росією. Можливо, зараз я когось шокую, але я йду по своїх відчуттях, і зараз я звик свої відчуття не приховувати. От я не приховую зараз свої відчуття, у мене велика досить аудиторія, мене дивиться, ну, більше тисячі людей в обох ефірах, і ще в записі подивляться. От я не приховую свої відчуття зараз, бо, знаєте, багато хто мені виставляв претензію, типу, а чому я до повномасштабки не передбачав війну? Так я ж передбачав війну до повномасштабки. Я говорив, що війна прийде, що війна буде, що війна настане. Я говорив, просто в мене не було на той момент аудиторії. Щоб ви розуміли, коли в 2019 році вибрали Зеленського, у мене почалася дуже сильна депресія.
Я на цей момент працював в Києві в одному відомому ресторані модному на Новопечерських Липках. І я говорив своїм колегам, що ні до чого хорошого правління Зеленського і взагалі от ця ситуація не доведе, і що через пару років, можливо, і почнуть бомбити. З мене сміялися, мене відправляли в психушку, мені казали, що я дурачок там, різними епітетами називали, що я там не знаю. Ну і я просто замкнувся в собі. Потім так сталося, що я почався ковід, я свалив з Києва, повернувся в Тернопіль, почав працювати з моїм колегою Романом Шептицьким, і він потихеньку почав мене в цьому плані розкрепощати, казати, що не бійся говорити вголос, не бійся бути почутим, заявляй про себе. Я почав заводити свої сторінки, я почав складати прогнози завдяки йому. Тобто це він мене наставив на цей путь. А до того часу, коли от просто я ж кажу, була претензія до мене неоднократно, що чому до повномасштабки я про це не говорив. Так я говорив про це ще в 19-му році. Я про це ще в 19-му році говорив, але я не мав це кому сказати. У мене не було аудиторії, у мене не було ні Ютуба, у мене не було ні Тіктока. Я говорив це своїм колегам в ресторані, вони крутили пальцем біля виска і казали, що я там, ну, різними словами мене називали. Ну, я їм передаю, до речі, пламенний привіт, щоб вони зрозуміли, хто нарешті виявився правим. Це я до того веду, що все-таки я про це говорив ще давно. Але я ще хочу сказати такий момент, зараз хтось буде мене порохоботом називати. Я не порохобот і я не зелений, я ні Пороха, ні Зеленського не підтримував. І взагалі, якщо чесно розібратися, я взагалі вважав, що в 2019 році нема за кого голосувати. Тому голосувати я не пішов. Так то по великому рахунку в 2019 році, бо тупо не було за кого голосувати, я не голосував. І да, я говорив, що війна буде. Я говорив, що війна буде ще в 19-му році. Я говорив, коли вибрали Зеленського президентом. Я сказав, що все, молодці, вибрали, зашибісь. А потім звільнився з цієї роботи, тому що вона для мене стала надто токсична. Плюнув на все і зараз я займаюся тим, чим я, в принципі, повинен був займатися все життя. Тому що на картах я почав гадати вже дуже давно. На картах я гадаю ще напевне, з 12 років. Але я просто ніколи це не робив як основну свою діяльність. Так, ну, про це не будемо. Я просто веду до того, що мені здається, що головна проблема зараз на даний момент в Україні – це сепаратизм. Досить великий і досить сильний, на жаль. І після того, як буде підписаний мирний договір, то все одно ця загроза сепаратизму нікуди не дінеться, що вона все одно залишиться, на жаль. І я вже кажу про це, і я кажу це з відповідальністю у всіх слів своїх, тому що я розумію, що мене дивиться багато людей, на мені велика відповідальність. І я відчуваю, що це не остання війна.
Тобто після цієї повномасштабки і підписання мирних договорів вороги будуть готуватися до ще однієї. Я так чомусь відчуваю, я так чомусь бачу, мені це сниться. Мені сниться ця війна. Тобто я би сказав, що це не крайня точка, це не крайня війна, що буде ще одна війна. Зараз, принаймні, мене більше людей чує, ніж тоді, коли я працював в ресторані. Так що, ну, це моя думка, це моя позиція і це якесь моє бачення ситуації. Ви хочете, можете з ним погоджуватись, не хочете, можете з ним не погоджуватися, це абсолютно ваше право. І так, стосовно територіальної цілісності України, я скажу. Україна ціла, єдина, неподільна, і Україна поверне свої території. І карти сьогоднішні підтвердили, що не дивлячись на всі загрози, ми не повинні роз'єднатися. Україна єдина, Україна єдина і Україна буде єдиною завжди. Наші території воз'єднаються. Карта дому випадала, коли я минулого року передбачив деокупацію Херсонщини, там теж випала карта дому, воз'єднання з родичами, воз'єднання з близькими, воз'єднання з сім'єю. Я це все передбачив ще тоді. І тільки так повинно бути. Тільки так і ніяк інакше. Ось таке от моє передбачення, ось такі от мої фінальні слова. Так що ми повинні з вами об'єднуватись, допомагати ЗСУ, допомагати один одному, донатити на ЗСУ. Ми повинні об'єднуватися. Наші хлопці, наші воїни не повинні гинути. І для того, щоб вони не гинули, після цього ефіру всі разом робимо такий от флешмоб. Заходимо до наших знайомих там на сторінки, кому треба десь задонатити, кому треба десь гроші перекинути на якийсь там бронежилет чи там нам ремонт авто, то всі заходимо і для того, щоб хлопці не гинули, переводимо їм хоча б по пару гривень, хоча б хто скільки може. Тому що в наших руках наша сила. Я впевнений, що кожен з нас може допомогти. В кожного з нас є люди, є знайомі, які служать в ЗСУ. І кожен з нас може знайти таку людину, якій потребуються ці гроші. Навіть чисто банку енергетика випити, бо там вистояти теж в тих окопах, це теж треба мати дуже багато сил та енергії. Так що я закликаю всіх та кожного, завершуємо цей ефір, і кожен з нас, давайте так домовимося між нами, тоді я кожного благословлю і кожному побажаю всього найкращого. Якщо ви хочете, щоб я вам побажав від щирого серця всього найкращого і поблагословив вас, і, ну як, від щирого серця, нехай вас Господь всіх благословить, тих, які зараз переведуть кошти на ЗСУ після цього ефіру. От зараз завершу ефір, то давайте всі разом об'єднаємося і кожен своєму, кожному знайомому по 200, по 300 гривень, по 500 переведе на ЗСУ. Тоді наші хлопці не будуть гинути, тоді ми всі з вами об'єднаємося. Дуже важливо не втрачати віру та надію. Україна є, Україна була і Україна буде. І від нашої підтримки залежить теж перемога. Так що ті, хто Ті, хто зараз в цивільних, ті, хто зараз не служить, ті, хто зараз не в окопах, ми з вами повинні допомагати матеріально. Кожен день. Кожен день, кожен божий день ми повинні допомагати хто чим може. Це надзвичайно важливо. Україна неподільна, Україна сильна, Україна єдина. Все буде Україна, Україна переможе. Слава Україні, слава героям України, слава нації. Цей ефір буде збережений на моєму YouTube-каналі Роман Завидовський. Підписуйтеся, ставте лайки, пропонуйте свої теми для ефірів. Будьте обережні, бо зараз по морському флоту РФ дуже бомблять, і вони там, я вже читав, мені хтось прислав твіттер цього алкаша їхнього місного, як там його звати, Медведєва, ну, коротше, того прем'єр-міністра, що він теж закликає бомбити Україну активніше. Давайте так, давайте їх менше слухати, більше слухати нас і допомагати нашим воїнам, допомагати один одному. Я бажаю всім всього найкращого, я бажаю всім всіх благ, і нехай у вас все буде добре. Так. І, до речі, хтось мені пише, я не вважаю винним Зеленського у війні, я просто казав, що за часів Зеленського почнеться війна. Це різні речі, я Зеленського не звинувачую, щоб мені потім не виписували. Давайте ви не будете перекручувати мої слова, я Зеленського у війні не звинувачував. Але я говорив, що за правління Зеленського почнеться повна єрундістика. Так що давайте ви мої слова теж не будете перекручувати. Окей? Добре, дякую. Україна не розпадеться. Україна не розпадеться. Так. Україна буде сильна, єдина, незалежна і неподільна. Ось так. Ну, я розумію, що війна і так би почалася. Взагалі ні Зеленський, ні Порошенко зі своїми обов'язками, ну, не дуже сильно справляються, на мою думку. Я за Порошенка теж не голосував, на секундочку, щоб потім мені не писали, що я порохобот. Я був проти обох кандидатів у 2019 році. Проти обох, щоб ви розуміли. Ні того, ні іншого я не вважав достойним керувати країною в такі непрості часи. Тому я в 2019-му взагалі не голосував. У мене була депресія, я злився, я злостився, що таке відбувається. А мене називали дурним за такі слова. І казали, що я все вигадую, що я там дурачок, там ще щось. Тому я і звільнився з того ресторану, там атмосфера була не дуже. Вони всі були сильно умні. Ну, і таке. Неважно вже. Так що, Йоші, привіт, Новопечерські Липки. Може, хтось мене звідти подивиться. Так, був в мене такий досвід, мені було цікаво. Так що в житті кожної людини є цікаві моменти, правильно? Добре, стосовно обміну полоненими, я ще подивлюся це питання. Добре, буду з вами потихеньку прощатися, з вами дуже класно. Я бажаю вам мирного вечора, поменше повітряних тривог, побільше позитиву, все буде Україна, бережіть себе та своїх близьких, слава ЗСУ. Зараз всі активно донатимо за ЗСУ. Так, бережіть себе. Щасливенько вам.